Чи дійсно Іран та Хезболла можуть почати атаку на Ізраїль протягом наступних декількох днів?
Да. Тут карта де диявола, карта активності, карта неможливості захисту та карта відлюдника. Добре, давайте я ще отак спитаю точно, чи буде випущено, чи здійснить Іран свій заявлений намір, чи здійснить Іран, тому що, в принципі, тут за картами багато намірів, багато якихось таких підступних дій, я б сказала, планування на рівні нерозголошення. Ну, тобто вони щось планують якось таємниче, вони планують якусь агресію в бік Ізраїля. Чи здійснять вони оту якусь там масовану атаку саме від, з відправленням ракет і всякого? Да, мені кажуть, да, найближчі дні дуже буде складно. Не так вони все зроблять, як би їм хотілося, тому що вони все ж таки багато втратять. Проте дещо й долетить. Чи постраждає Ізраїль фактично від атаки Ірану найближчими днями? Будуть зупинки, зупинять, зіб'ють, відіб'ють, допомагають партнери, допомагають ті, хто великий, всі, хто захищають. Ну, тобто якихось дивних процесів я не бачу. Ну, тобто якось навпаки все відбувається природньо, все відбувається, ну, агресія породжує агресію, добре. Дайте я, знаєте, як гляну, чи розпочнеться повномасштабна війна між Іраном і Ізраїлем. Такі дуже карти, вони якісь неоднозначні. Ну, тобто сказати, що буде так, як заявлено, я не бачу. Сказати, що е, Іран втілить всі свої погрози, теж я не бачу. Чи розпочнеться повномасштабна війна між Ізраїлем і Іраном? Все одно кажуть ні. Все одно кажуть ні, якось вони розходяться, розходяться, чи то домовившись, чи то е, якось цей конфлікт, він повинен припинитися і повинен припинитися найближчими днями, так я скажу. Тобто якась е, агресія з боку Ірану на Ізраїль буде, е, чи буде відповідь від Ізраїлю в бік Ірану? Ні, якось воно розтягується в часі, і ще будуть якісь спалахи з боку Ізраїля в бік Ірану, з боку там Лівана, і взагалі ці агресивні дії, вони ще будуть якимось чином спалахувати. Але я не можу сказати, що це не почнеться повномасштабна війна. М-м.
Зупинять, зупинять і зупинять е, швидко. Ну, тобто таке відчуття, знаєте, таке відчуття, ніби е, Іран відправить ракети, Ізраїль і його партнери їх відіб'ють і візьмуть який ча- якийсь час на виваження кроків, на виваження дій, і це розтягнеться досить надовго. Ну, тобто я не бачу зараз ані початку якогось конфлікту. Буде агресія, буде якась така провокація, проте воно зупиняється, воно якось зупиняється. Чи зупинить США конфлікт між Іраном і Ізраїлем? Да, це Штати зупинять. І, до речі, Штати зупинять не просто розмовами, не просто е, обіцянками чи погрозами. А тут від Штатів будуть якісь теж агресивні дії, які донесуть до, ну, певно, Ірану, що потрібно цей конфлікт зупинити. Ну, тобто США проявлять теж якусь агресію таку, очікувану досить. І це стане зупинкою, це послугує тому, що конфлікт буде якось зупинено. Якісь будуть домовленості, от все одно якісь будуть домовленості, домовленості на рівні невигідно, не на часі, немає чим, немає як. Ну, тобто якесь унеможливлювання, роздмухування цього конфлікту. І дійсно тут будуть силові методи, аби зупинити цю агресію. Я не бачу, я не бачу поширення війни.
Чи причетна Росія до ірано-ізраїльського конфлікту?
В минулому ділилися стратегіями, ділилися ресурсами. Так, причетна, безпосередньо причетна, тому що тут Росія випадає, знаєте, як давній партнер, який підтримує, який спонсує навіть, який дає якісь можливості, який захищає, який підтримує і от дійсно ділиться якимись своїми здобутками, ділиться своїми досвідами і всім таким. Безпосередньо я не бачу, що російські війська будуть брати участь у цьому конфлікті. Ем, ні. Поки що ні. Поки що ні. Можливо, в майбутньому, в такому досить довгому, не, не близькому майбутньому, Росія буде брати участь у якихось агресивних діях в бік Ізраїлю. Проте це не зараз, не сьогодні, не, не, не в цьому спалахі. Але вона має участь, вона брала участь у підготовці, вона брала участь у намірах, у стратегічних якихось розрахунках і в плануваннях. Проте фактично, ну, тобто офіційно заявлено Росії в цьому конфлікті, я, я не бачу, що її будуть згадувати як підтримку цього конфлікту.
Чи вплине ситуація на Близькому Сході на війну в Україні?
Чи вплине оця вся ситуація, яка відбувається між Ізраїлем і Іраном, на, і Штатами, да, на ситуацію в Україні, на війну в Україні? Чи вплине взагалі оця вся, цей весь кіпіш на війну в Україні? Нам на руку воно, нам цей конфлікт дуже корисний чомусь. І дійсно він якимось чином безпосередньо оцей, оця агресія між двома тими країнами вплине на ситуацію, на е, війну в Україні, е, якось стабілізує, якось порушить те, що не рухалось, і проявить, проявить ворогів чомусь, хочеться сказати. Тут дійсно якесь проявлення ворогів, проявлення прихованих процесів, яке допомагає нам досягти ясності, досягти якихось позбавлень від страждань. Тож нам цей конфлікт, він дуже на руку, він дуже корисний чомусь. І саме корисний не в інформаційному просторі, а от фактичному, матеріальному. Це може стосуватися безпосередньо допомоги, це може стосуватися взаємодії нашої, прихованих моментів взаємодії, наприклад, зі Штатами, і вони вийдуть на поверхню, і ми щось дізнаємось, тобто відкриються якісь таємниці, які нам в швидкому майбутньому дуже зіграють на користь. Ну, тобто ми будемо якось себе почувати більш впевненими в захисті. От. Тобто щось, щось проявиться, щось проясниться. Ну, це ж недовго чекати, спостерігаємо, ми все побачимо.
Чи змінить ситуацію на фронті наявність в Україні F шістнадцять?
Чи приїхали еф шістнадцять в Україну, чи отримала Україна літаки еф шістнадцять? Над цим працюють, проте їх немає. Це маніпуляція, маніпуляція для активації того, що ми не отримали, для активації захисту, для е, просунення якоїсь певної роботи. Чи працюють еф шістнадцять на території України? Ні. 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 Я їх не бачу.
Як відреагує Росія на те, що в інформаційному просторі з'явилися новини про F шістнадцять в Україні?
З'явилися еф шістнадцять. Ну, якось їм сумно через це. Проте вони володіють якоюсь інформацією, яка не дає їм впасти в смуток, знаєте, остаточно. Чомусь вони, ну, ця інформація їм не подобається, проте таке відчуття, ніби вони її не сильно враховують, тому що вони все одно вибудовують якісь свої плани, збираються втілювати певну стратегію військову, тому що тут все ж таки активні дії вони свої прораховують. Чи е, Бояться вони, чи враховують вони наявність еф шістнадцять на сьогоднішній день при плануванні своєї цієї стратегії? Враховують. От все одно таке відчуття, ніби в них є якась певна стратегія, на яку, ну от знаєте, таке відчуття, ніби вони щось прораховують, таке, від чого, е, на що не може вплинути, наприклад, наявність еф шістнадцять. Ну, тобто, якимось чином, знаєте, ну тут ніби ми знаємо, як їх обійти, чи ми знаємо, як, е, е, ну, тобто, враховуючи цю інформацію, ми все одно візьмемо своє будь-якими шляхами, і ми будемо це робити. Чи вдасться Росії все ж таки обійти, е, вплив, ну, я не знаю, що обійти, чи вдасться Росії втілити свої наміри не в повному обсязі, але все ж таки вони щось планують, і вони планують щось велике, активне, агресивне і ніштівне. Ну, тобто, чи бояться вони еф шістнадцять? Так, бояться, проте все одно в них є стратегія, все одно в них є стратегія, яка допомагає їм обійти цю інформацію.
Чому за більш ніж два роки війни не підготували достатню кількість пілотів F шістнадцять?
Я б з цією інформацією посперечалася, я не можу її підтвердити, тому що мені показують, що підготували. Є люди, які навчені, є люди, які е, безпосередньо майстри в цій справі, навіть мені показують. Тут більше, я б сказала, що мова не про пілотів, а все ж таки про літаки, їх наявність і ту інформацію, яку нам передають і транслюють з відкритих джерел, особливо з тих джерел, які близько знаходяться до влади. Тому що велика кількість інформації, яка сьогодні надається і в майбутньому найближчому буде надаватися, вона не співпадає з дійсністю, а більше вона скоригована для того і скерована на те, щоб вести свою інформаційну війну тим шляхом, яким, ну, на погляд нашої влади і тих, хто приймає рішення про припинення вогню і війни, на користь. Ну, тобто ця інформація, вона не дуже співпадає з дійсністю, за моїм розкладом. Тобто це якась маніпуляція, це якась неправдива інформація. Тому що я бачу, що тут, тому що я бачу, що тут є фахівці, тому що я бачу, що це вкладалися і набули знань. Ну, тобто інформація про відсутність пілотів, вона неправдива. От інформація про наявність літаків, вона неправдива. І про пілотів так само неправдива. Це те, що бачу я.
Чому Захід постійно затримує допомогу Україні?
Ну, це не про якусь підступність, знаєте, це більше про ем, документ, документальні процеси, це більше про, як це називається, бюрократичні процеси, це більше про протиснення своїх прав, тому що, певно, не всі на Заході намагаються і бажають перемоги України, і бажають перемоги України таким засобом чи такими методами. Тому постійно для того, щоб допомогти Україну, потрібно ще подолати певні перешкоди, подолати певні кордони, від всіх, знаєте, від усіх відгавкатися і довести свою точку зору. Тому про це, ну, це процес, тому процес він триває, він займає певний час. Чи є в цьому якісь підступні моменти? Ні, ну тут все ж таки тема бюрократії, тема домовленостей, тема документів, вона більш дієва і суттєва, ніж просто, що вони козли. Ну, тобто, дозволяємо ще їм, даємо шанс себе реабілітувати і почати більш швидко, прискорено допомагати Україні. Поки що не називаємо їх козлами остаточно.
Чи наважаться країни НАТО збивати російські ракети над територією України?
Я бачу поглядання, я бачу спостереження, я бачу вихід, якась демонстрація буде виходу з укриття, скажімо так, ну тобто якось вони себе проявлять. Ну, для мене це, знаєте, наприклад, коли нас будуть обстрілювати е, країни НАТО, ті, які знаходяться біля кордонів України, наприклад, там піднімуть свої літаки е, на рівні «ми вас захищаємо, ми вас охороняємо». Чи буде збиття? Можливо, це буде на рівні спроби, проте все ж таки по імператриці колесу фортуни перевернутому всі процеси найважливіші будуть відбуватися всередині України і саме над територією України. Я не бачу, чи будуть пуски ракет з літаків, з літаків країн НАТО в бік України, аби захистити нас від російських ракет. Ми не можемо цього зробити за законом. Вони не будуть. Це, як, це намальовано як порушення закону, це намальовано як, ну, немає на це санкцій. Ну, тобто, щось продемонструвати ми можемо, щось чимось похизуватися ми можемо, ну, тобто, суєти навести ми можемо. Проте застосовувати зброю я не бачу, що країни НАТО будуть це робити.
Чи послаблять санкції проти Р Ф за вимогою російських опозиціонерів?
Ні, я не бачу, що йде послаблення санкцій, я не бачу. Ну, тобто послаблення санкцій – це покращення, звільнення, полегшення, я цих карт не бачу. А, проте я бачу, що певним особи, особам, ну, це, певно, громадяни Р Ф, вони отримують якесь полегшення. Ну, тобто сказати, що в загальному сенсі, що Рашка видохне стосовно якихось там унеможливлень, я цього не бачу. Окремо, локально, от якісь тут чотири людини отримають полегшення стосовно свого матеріального саме стану. Чи доб'ються, да, чи, чи це вони вимагають правильно, ну, тобто, чи отримають вони те, на що сподіваються для всієї Росії? Ні. Ні, послаблення санкцій не буде, тут буде ще якісь додаткові санкції, скоро-скоро на Росію очікують, тому що тут втілення нових заборон і втілення нових унеможливлювання якихось, чи то майна, чи то забудов, чи то те, на що претендувала от в нерухомості. Ну, тобто щось пов'язане з нерухомістю, з тим, що стоїть стабільно і на що Росія претендує. Оце ще в неї щось заберуть. Проте ні, це не про це не про послаблення, не про відміну, це навпаки про, ну, процес триває, немає зупинки цього процесу.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.